Доброго ранку, мої любі дітки! Нехай ранкове сонечко загляне у віконечко, щастя подарує, теплом обігріє і здійсняться усі ваші мрії. Подивіться, яка чарівна квітка з'явилася у нас. Давайте подивимось, що всередині квіточки. Але для початку відгадайте мої загадки, і ви здогадаєтесь, хто всередині знаходиться. Перша загадка, слухайте уважно. Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя. Хто ж це, дітки, здогадались? Так, матуся. Слухайте наступну загадку. Хто усіх нас захищає? Матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались? Це? Вірно, татусь. Як ви вже здогадалися, в цій квітці знаходиться мама, тато та діти. У кожного з нас є на світі люди, перед якими ми завжди в боргу, які дали нам життя, і все, що ми маємо, завдяки їм. Так, звичайно, це ж наші батьки. Мама – це те слово, яке найчастіше повторює кожна людина. Це перше слово, яке з радістю, з усмішкою промовляє немовля. Мама, матінка, матуся, ненька, мамочко. Так звертаються діти до найріднішої людини. Мама любить свою дитину, завжди її розуміє, допоможе, підтримає, розділить радість і смуток, поділиться останнім шматочком хліба. Мама завжди ніжна, лагідна, турботлива, щедра та добра. А ще, діти, жінка з давніх давен вважалася берегинею роду. А ось батько, тато, татусь завжди сильний, мудрий, справедливий, інколи суворий, вважається годувальником, господарем дому. А зараз, мої любі, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Образливе слово».
Одного разу син розсердився і згарячу сказав мамі образливе, грубе слово. Заплакала мама. Схаменувся син, жаль йому стало маму. Ночей не спить, мучиться, мучить його совість, адже він образив матір. Минали роки. Син-школяр став зовсім дорослою людиною. Настав час їхати йому в далекий край. Поклонився син мамі низько до землі й говорить: «Простіть мене, мамо, за образливе слово». «Прощаю», – сказала мама і зітхнула. «Забудьте, мамо, що я сказав вам образливе слово». Задумалась мама, геть посмутніла. На її очах з'явилися сльози. Каже вона синові: «Хочу забути, сину, а не можу. Рана від колючки загоїться і сліду не залишить. А ось рана від слова заживає, проте слід глибокий зостається». Ось таке чудове оповідання ви прослухали. Які ви висновки зробили для себе? Які слова ми не повинні використовувати у своїй мові? Так, погані, образливі. Як ви розумієте слова мами? Рана від колючки загоїться й сліду не залишить, а рана від слова заживає, проте слід глибокий зостається. Я пропоную зараз вам пограти у гру «Татові речі, мамині речі». А вам необхідно буде обрати, де татові речі знаходяться, а де мамині. Інструменти чиї? Так, вірно, татові. А пінка для гоління? Теж татова. Сукня чия? Вірно, матусіна. А вудочки для рибалки чиї? Татові. А гарненькі туфельки чиї? Правильно, мамині. А це чиї речі? Правильно, татові. Помада чия?
Звісно ж, матусіна. Чиє це взуття? Так, татове. А плойка для вирівнювання волосся чия? Звичайно, матусіна. Молодці! Діти, а як ви ставитесь до тата, бабусі, дідуся, менших або старших братиків і сестричок? А скажіть мені, ви допомагаєте своїм рідним? Я рада, діти, що ви любите і поважаєте своїх рідних, адже найбільше щастя про когось піклуватися, допомагати один одному. Батьки завжди піклуються, щоб ви були нагодовані, здорові, одягнені. А ось бабуся пожаліє, приголубить, пригостить чимось смачненьким. Дідусь інколи хоч і посварить, але завжди справедливий і добрий. Мої любі хлопчики та дівчатка, я вам пропоную вдома намалювати малюнок «Щаслива родина, щаслива дитина». Намалюйте, будь ласка, як ви бачите свою сім'ю, свою родину за особистим задумом. Продумайте, кого ви будете зображувати, на якому фоні, що ви будете разом робити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші малюночки. Дітки, будь ласка, послухайте та запам'ятайте правила взаємодії в сім'ї. Будьте привітними, будьте відповідальними, зважайте на настрій інших членів родини, допомагайте старшим і меншим членам родини, старайтеся учитися і працювати так, щоб батьки пишалися і тішилися вами. Будьте уважними до них, вітайте їх із святами. Любов до рідних, уважне ставлення до всіх членів сім'ї виявляється в тій турботі і допомозі, яку ви виявляєте. Існує традиційна сімейна мораль, шанобливе ставлення до старших членів сім'ї, звернення на «ви», піклування про стареньких і німічних членів родини. Мама, тато, дідусь, бабуся, брат, сестра – найближчі і найдорожчі для вас люди на всій землі. Ніколи не жалійте для них слів, слів вдячності за їхню турботу та ніжність. Намагайтеся їм віддячувати своєю ласкою, увагою та турботою. До побачення, мої любі дітки!